Сонячний зимовий ранок, і ми йдемо на скелі МОДРу на творчу зйомку з моєю сестрою. Сестра. Вдягнулись ми тепло. А Ліза ще молода, он шапку не носить.
Наушники.
Зараз йдемо в мануфактуру за пиріжками. Купити пиріжки або щось, що, щоб поїсти, щоб не змерзнути. А з собою я ще взяла чайок, тому, думаю, буде нормально. Щоб ви розуміли, на вулиці мінус одинадцять. Я не знаю, як ми зараз будемо фотографуватись. Будемо дупу відморожувати.
Так.
Човнова станція. Люди гуляють, сьогодні світло у всіх майже чотири години всього лиш буде. Тому ми вирішили теж провести час з користю.
Відчувається як мінус дев'ятнадцять.
Капець. Не знаю, але воно не відчувається зараз як мінус дев'ятнадцять, бо я дуже тепло вдягнулась. Мене макіяж мій рум'янець сіяє. Ворони чилять на снігу. На сонечку. Це, звісно, прикол. Ваші слова для влога. Що, що? Скажи пару слов для влога. І що сказати?
Вже холодно.
Я вже хочу пирожок їсти. Ми ще, коротше, не дійшли. А вже їм пирожок. Так гарно. Так сніжок присипав лід. І отут скеля засніжена дуже гарно. У мене буде червоний образ, і воно буде дуже контрастувати. Сніг, я в червоному. Але ми йдемо далі. Ще далі.
Ну что Настя не пойдет на почту? Что?
Я заделала колбасу.
Алло.
Снимаю по новой.
Альпинист.
По факту воно так і є. Ми майже на місці. Ти йдеш?
Криворізькі гори. Можешь телефон повыше поднять? Десь як холодно. У мене пальці зараз відваляться. Дуже холодно. Сподіваюся, я не помру потім. Мы пофоткались и замерзли нахуй просто. Идем домой. Все, это пиздец. Не повторяйте, пожалуйста.